Сьогодні ми в Сумах.
Замість гниди воша прийшла.
В Сумах, де ховають тридцять п'ять загиблих прямо на цьому місці від двох ворожих іскандерів. Ховають, бо Росія прийняла рішення вбивати цивільне населення. Ховають двох дітей, які загибли. І велика кількість ще залишається в лікарнях, а загальна кількість поранених перевищує сотню осіб. І ми приїхали не просто покласти квіти, хоча це надзвичайно важливо. Тому що в той жахливий день це для мене дуже особисто, бо я втратив друга. Юрій Юла, дуже світла людина, якого я знав по двадцять сьомій бригаді, якій ми допомагали, який щойно був переведений до Сум, блискуче воював, полковник, а загинув в самому центрі міста Суми, який він дуже-дуже любив, хоча поховали його в Бердичеві. І ми маємо зробити все для того, щоб захистити Суми, захистити кожне наше місто, особливо фронтове. І тому ми вирішили розповсюдити нашу ініціативу, яку ми започаткували в Кривому Розі після атаки ракет на Кривий Ріг, де ми за рахунок коштів фонду, всупереч і попри дії влади, прийняли рішення виділити фінансування, закупити, виготовити і поставити на бойове чергування не тільки на фронті, а в містах для того, щоб захистити людей, захистити цивільних. Сьогодні це комплекс «Ай-Петрі» як засіб протидії технічної розвідки є одним з небагатьох, які є ефективні для відводу шахедів, для гарантованого захисту від розвідувальних безпілотних літальних апаратів противника. Ми поки що не можемо без патріотів захиститися від прильотів балістики. Але прильоту балістики точно передує розвідувальний дрон русні, який координує, коригує і знімає наслідки застосування балістичних ракет. І